Всім привіт. Так. Зараз піду вам покажу. Почали звозити, як звозити, зносити кукурузиньку, то, що я вам був показував ще швидше, що будемо робити на підстилку, січкувати. Там ми з татом підв'язали, і поки я тут все обходив, тато вже почав носити, вже трохи занесли. Звичайно, вона по висоті, я не знаю, напевно, метра 3 має. Так, до мене подзвонили, з того всього забув, що я розказував. Ага, за кукурузинку зараз піду покажу. Сходимо на двір. І так, як я вчора говорив, з тих курчат, бачите, тут залишилось, правда, взяли 10 штучок. Тут залишилось мені, скільки їх залишилось, що 4. Он, 1, 2, так, фокусуйся, 3, і он там то, що мішане з китайською шовковою. Ось індичата. Я ж кажу, за індичата теж питали, але питав мене, але я кажу, бачите, оцей ще один, де він там є. Ще я його буду не ти, заховався. Ну, одним словом, так, на пір'я сфокусувалося. Он, ховається, ходить. Вже менше, вже йому попустило. Тим, що були, мали менше, теж допомогло, а його ще треба долікувати. Тому, ну, там він, скажімо так, в мене вже індичат брав. Зараз дати йому їх, щоб, ну, не дай Боже, десь перекинути, ще щось плюс, ну, продавати таких, вилікується він, не вилікується. Ну, він активний, типу, він не є, що він стоїть чи з опущеними крилами, то, що він має той забитий ніс. Але нічого, ми то будемо зараз якраз вчитися всякими методами, та його, думаю, розлікуємо. Або вилікуємо, або залікуємо, як то <laughs> кажуть. Щось одне з двох точно. Так, давай, залазь назад. Їм тепер тут місця взагалі буде достатньо. Їх тут мало тепер. Та й цей, гусей все добре. Всі на місці. Тих 5 теж вже їм зменшив до 20, до 23, на 22 включаються. Я так дивлюся, вони сидять отут посередині, їм ще можна буде скинути. Ну, під лампу не лізуть, значить їм добре, значить можна скидати. Бо чим менше, ну, раді чотирьох штук червона лампа, щоб не гріла, чим менше, скажімо так, часу, чим менше температура, тим рідше вона і буде включатися. Сьогодні лазив по стрихах, розсипав ще трохи гладіолус, розсипав сівку, так що на полі мали, на полі, скажімо так, сьогодні не робив, вон возив ще курчат поки, з'їздив там З'їздив до міста по магазинах, де що треба було докупити, та й воно, скажімо так, півдня пройшло. О. Ну, що ви хочете? Що розказуєте, що? Ну. О, так ніяк я так ходжу за ними дивлюся, ніяк не можу зрозуміти, що гусак, що гуска. Ну нічого, ще трошки часу пройде, та й буде вже видно краще. Тих вже така кліточка, оба, виходить натрамбована, що раз то вони ростуть, а німецька лінія взагалі гарнюні, але ще влізаються. Я отак слідкую, хто кусається, оцей, що стоїть, цей кусався зразу дзьоби, скажімо так, на місці, то все припиняю, обрізаю, і вони вже тоді менше кусаються. Так, то в них все добре. Ну, в них що може бути? Вони ходять, в них взагалі рай по цілому полі. Збирають, роблять все, що хочуть, їда, вода є весь час, так само, як і гуси. Вон ці вже, чуєте, сьогодні вже тихіше, вже сьогодні перемирили. Вон качур, він був такий досить страшний, то він вже перелиняв. І тепер зробився такий гарненький. Он ще щось, як я почав світити, ще щось відганяють, виясняють трохи, але загалом вже більш-менш. До речі, треба буде їх порахувати. У мене тут теж на осінь хотіли стару вже таку качку, типу двохрічну, щоб була велика. Ну тут є такі вон ця, вон ця, але щось ще не дзвонили. Може, передумали, і треба буде передивитися, що я тут мав оцих білих прибирати, що мені лишнє. Ну, але то ще зараз не до того, кажу, десь ближче під зиму треба буде зробити сортування і собі з оцих полишати. Київських, я думаю, тут будуть гарні качечки. Я трохи продав, трохи полишаю під них, під оцих своїх. Можна буде, бачите, який качур стоїть. Лишити того київського качура. Хоча оцей качур під тих качок ще, тихо, тихо, під цих качок теж підходить, бо він не мій минулого року осінню, так. Я його привіз, і він, скажімо так, теж не є мій. Так що він з усіма ними може, йому можна любих звідси і лишати, тому що це все до нього не є, скажімо так, споріднені. І до того чорного звідси не всіх, але теж є качки, які до нього нічого спільного не мають, і теж можна. Що ви всі так на той кут б'єтеся? Теж можна вибрати. Тому я думаю, що вони два в мене лишаться, а ще, ну так як я продав, порізав, мені ще, напевно, качок раз два-три. Два, я так думаю, ще, напевно, на плем'я, а може і три. І ще плюс один в мене лишаю про запас, так що це буде скоріше за все хтось з оцих київських красунчиків. Вони якраз коричневі такі, будуть гарні, не темні. Можна буде лишити, в принципі, і якогось в мене ще є. Ну, з таких більших то є тільки київські інакшої крові, бо є там ще оці, що з Закарпаття були, приїхали, але вони ще молоді, а мені ще треба буде, щоб на весну працювали, то ці будуть хороші. Тут не всі ще, тут, бачите, оцей один такий досить гарний. Решта ще є там в клітках двох.
Розганяю. Тут я таки, напевно, буду лишати того індика червоного. Правда, він десь заховався, я вам зараз його не покажу. До своїх індичок, а свому буду лишати з оцих. В мене весною індюків були, забрали. Вон це стара індичка червона, бачите, трохи що робить, всіх ганяє. Ну, не стара, то та, що я поміняв на курчат. Показує, що вона тут головна. Бачите, вже індичата такі, як можна сказати, як з індичкою вирівнялися. У мене тут багато індичок, тому що індюків я був продав, але в принципі я так собі і хотів, бо я бачив, індичок мало хто продає. Переважно продають індюків, ніхто індичок продавати не хоче, бо не мають чи лишають собі, а я якраз на плем'я. По-перше, мені треба собі лишити більше, бо я того року яйце купляв, а по-друге, буду мати їх на продаж ще місяць другий. Вони, скажімо так, форму вже набрали, але ще треба, щоб набрали вагу. Наберуть вагу і тоді вже буду з ними, скажімо так, працювати, виставляти їх на OLX, і кому буде потрібно, хай собі приїжджають і тримають. Вони гарні. Бачите, то все майже індички, вони будуть великі, гарні. Вони є ранні, скоро і почнуть нестися. Тому на плем'я вони будуть хороші. Так, вийшов на двір. Зараз покажу вам, як воно вийшло, де поскладали. Так, поки що отут, де мої ті курчата, можна сказати, найстарші, ті, що ще не є старими курми, отак зав'язали. Так. Щоб, бо та сітка така, вона, бачите, скажімо так, вон, я її рукою можу погнути. То суто цей нав'язали тик, вітам приніс тато старі тики, ми їх прив'язали, не знаю, поки що заклали з однієї сторони, а як буде, чи ще з тої будемо закладати, чи ні, то буде видно. І поки що отак одну сторону, он, яким вона розміром сітка, он закінчується. Отут сітка має метр 50, плюс ще воно під нахилом, то я думаю, он, розміри тут зрозумілі. Ну, велика, гарна. Вона якраз ще суха. Вона має багато, багато листя. І тут не є аж така теж груба є. Ну, бачите, вона висока, але не є дуже, щоб прям товста, десь є грубша, десь є тоньша, але загалом буде добре. Якраз через січкарню, в мене якраз отам і січкарня стоїть. Будемо звідси, я думаю, або собі, або впереміжку з соломою різати і на підстилку. Вона якраз ну так, кукурудзинка зігниває за рік, якщо так навіть скинути. А так як вона ще буде, скажімо так, і порізана, і після курей, качок, то вона вже і буде лежати, скажімо так, на гною, то вона перегниє ідеально ще до весни. Ну, та, що буде братися зараз. Так, ось так воно виглядає. Ще напевно, закладеться отак.
До входу, і потім ще отак, так як тут йде сітка, тут від сусідів, вона так пішла повністю донизу по полю, так попри неї ще решту заскладається. Бо то, що не все, то, скажімо так, невелика частина, але вже початок є. Всього потрошки, потрошки робимо. Такі в нас справи, трохи поменшало господарство, то, скажімо так, вже легше, вже буде менша нагрузка на стайні, бо їх треба було підтримувати на стайні. Вже лишилося їх мало що. Та й, в принципі, трошки щось і буде якраз он, ще зерно мені, корм не приїхав, і ще за зерно маю їздити за вівсом. <clears throat> Буде купити якась частина. Такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.